Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Чергова трагедія у Дніпрі. Наразі відомо про трьох загиблих, серед них дитина. Постраждали три десятки людей. Ворог напередодні вдарив по місту дронами. Богдане, розуміючи те, що росіяни не збираються зупиняти терор, що їхньою задачею є тиск, ескалація, регулярні жертви серед цивільних, хочеться вірити, що має бути якась ефективна протидія. На твою думку, що можна заподіяти, чи існують ефективні технічні методи не пускати ударні безпілотники в межі населених пунктів? Чи є розуміння, як треба удосконалити систему боротьби з такими ударами, аби, зокрема, убезпечити мешканців Дніпра та області?
Насправді так, по-перше, ми бачимо, що Російська Федерація збільшує е, атаки ударними безпілотниками типу «Шахед». І, звичайно, це пов'язано з декількома факторами. По-перше, Російська Федерація е, вже наростила достатньо потужності для того, щоб масово виробляти ці ударні безпілотники. Ну і, звичайно, е, Російська Федерація змогла знизити собівартість даних дронів для того, щоб більш масштабно їх виробляти та застосовувати. Це значно дешевше, ніж балістичні ракети і інші види озброєння. Тому, звичайно, на жаль, Росія буде нарощувати ось удари даними, даним типом озброєння. Так, якщо порівнювати там рік назад, дані дрони атакували умовно там Одесу, Харків, Київ, тобто були певні міста. Зараз е, кількість міст вже збільшилась, тобто це не тільки Дніпро, а вже і міста, які знаходяться і в області, зокрема і Кам'янське. Е, тому, звичайно, тут потрібна ешелонована система протиповітряної оборони. Звичайно, що собівартість, наприклад, шахеда і ракети, там, умовного Петріота, зараз, я думаю, росіяни зменшили собівартість дрона там до декількох тисяч доларів. І, звичайно, що потрібні мобільні групи протиповітряної оборони, безпосередньо стрілецька важка зброя. І такі групи, вони повинні масштабуватися. Вже багато було протягом війни е, інформації, що даних людей постійно забирають, переводять е, на фронт, тобто відправляють в піхоту. І у нас постійно з цими засобами мобільної, мобільних вогневих груп є певні проблеми. І, звичайно, що, наприклад, кваліфікація цих людей, вона, звичайно, різна, тому що недостатньо просто взяти зброю в руки або автомат, або кулемет і їздити там, умовно, виїжджати, намагатись збивати ці дрони. Звичайно, це повинна бути кваліфікація, яка здобувається протягом місяців. І, звичайно, що і повинно бути фінансування цих мобільних вогневих груп. Тому що якщо ми будемо там підраховувати, скільки обійдеться там одна мобільна вогнева група, це автівка, це озброєння, це засоби прилади нічного бачення, приціли, також потужні прожектори, які зможуть допомагати виявляти ці цілі і тим, таким чином допомагати кулеметникам збивати ці цілі. Ну і, звичайно, якщо так все підсумувати, то я думаю, що собівартість кожної одної мобільної такої групи буде близько ста тисяч доларів, якщо не більше. І, звичайно, що це повинен хтось фінансувати. Звичайно, волонтерський рух е, український е, цього важко йому буде це витягнути, адже взагалі ну, всі волонтерські кошти, вони фактично йдуть на лінію фронту, там, де вони найпотрібніші. Е, тому о, тут вже питання, напевно, до громад, і м, така проблема, вона вже е, стає проблемою безпосередньо е, влади на місцях, так, коли потрібно щось е, вирішувати, е, шукати певні рішення. Тому що якщо е, не шукати цих рішень, на жаль, такі трагічні випадки, як вчора, вони будуть повторюватись. І люди, які повинні були ще е, жити, так, тобто загинула шістнадцятирічна дівчинка, це ось такі реалії російсько-української війни, що війна, вона вже далеко за лінією зіткнення.
Богдане, якщо говорити про якісь системи, які можуть виявляти, наприклад, дрони, перенаправляти ці дрони, це чи реальний механізм – це масштабування лише мобільних груп?
Звичайно, повинні ще засоби радіоелектронної боротьби, але зазвичай дрони, російські дрони, шахед, вони працюють на звичайних сім-картах наших операторів. І, звичайно, що є певні, там, певний прогрес, є е, і результати по радіо, е, е, саме радіоелектронній боротьбі з дронами. Але, як бачимо, що в масштабі все ж таки це повинен бути комплекс засобів, який буде ешелонованим. І в такому випадку вдасться ось ліквідувати цю загрозу.
Богдане, сьогодні у Нікополі росіяни вбили двох чоловіків, обстріляли місто з важкої артилерії, п'ятеро людей постраждали, четверо з них в лікарні у важкому стані. Це ж точно не атака військових об'єктів, просто обстріл великого міста в черговий раз. На твою думку, яка задача ворога стоїть наразі стосовно саме Нікополя?
Насправді Російська Федерація сприймає Нікополь як полігон, фактично, щоб відпрацьовувати навички артилеристів, дроноводів, операторів різних типів дронів, для того, щоб в подальшому їх відправляти на фронт. Ми всі знаємо, що місто Нікополь знаходиться фактично напроти Запорізької атомної електростанції, і Російська Федерація активно використовує територію цього об'єкту для того, щоб переміщуватись і безпосередньо ховати там свої арт-системи і розміщувати безпосередньо ось той контингент, який займається терором. Насправді так, доля міста Нікополя, вона досить трагічна, тому що до війни стотисячне місто перетворилось майже в два рази населення зменшилось, зараз понад п'ятдесят тисяч. І за весь цей період більше сімдесяти людей вже загинуло в Нікополі, понад п'ятсот було поранено, понад п'ять тисяч будинків було або знищені, або пошкоджені. І це все продовжується, звичайно, що фактично Російська Федерація могла цього не робити. В цьому нема жодної необхідності. Але російські війська сприймають місто Нікополь як полігон.
Богдане, тобто знищувати артустановки окупантів, які безпосередньо б'ють по Нікополю, у нас можливості немає.
Ми можемо намагатись виявляти ці установки, але, звичайно, є проблема в тому, що е, небезпека, е, тобто е, такий об'єкт, як атомна електростанція, це є висока вірогідність ядерної катастрофи. Звичайно, Російська Федерація розуміє і, і цим це використовує цей об'єкт. З нашого боку, звичайно, можна було б сказати, що треба фіксувати такі випадки і там показувати європейським партнерам і взагалі всьому світу, але, звичайно, ми бачимо по теракту, який відбувся в Кривому Розі, по балістичним атакам в Кривому, в Кривому Розі та в Сумах, що західний світ, взагалі весь цивілізований світ, мало зацікавлять випадки ось такого тероризму.
Близько доби вже різні експерти, медійники намагаються розібратися із загрозою дронів, які нібито можуть нести капсули з отруйною речовиною. Інформація подекуди суперечлива, при цьому лунають досить логічні поради бути обережними, триматися подалі від уламків. Однак, що думаєш ти з цього приводу?
Насправді, звичайно, по-перше, триматися від уламків потрібно е, у будь-якому випадку, тому що е, в кожного дрона є бойова частина, яка може просто здетонувати. І тоді буде велика трагедія. Стосовно е, отруйних речовин, е, я хочу сказати, що дійсно зараз іде не тільки е, війна на полі бою, а йде і війна інформаційна. Тому е, поки що не зрозуміло, навіщо там росіянам використовувати отруйні речовини, якщо можна е, використовувати е, так звані так, е, е, касетні е, заряди в цих дронах для того, щоб е, нанести максимальну шкоду живій силі і взагалі людям. Е, тому е, така інформація, вона і буде з'являтися стосовно використання е, будь-яких методів, засобів. Не вся вона буде правдива, але все ж таки підходити до дронів і там, як з'являються відео, де люди там зливають паливо з шахедів там, або ще якісь маніпуляції там відбуваються з цими дронами. Звичайно, що це, цього не потрібно робити.
Богдане, близько трьох тижнів залишається до дев'ятого травня. Загалом є розуміння про важливість показових перемов, перемог ворога для путінської презентації. Втім, наші підрозділи тримають оборону на Донеччині, тримається Білогорівка на Луганщині. Про те, як ти оцінюєш ситуацію, які темпи наступу росіян, зокрема поблизу адмінкордонів Дніпропетровщини?
Звичайно, Російська Федерація продовжує зберігати стратегічну ініціативу. Якщо безпосередньо брати кордони Дніпропетровщини, зараз найближче ворог до кордонів – це біля сіл Горіхове, Горіхове Троїцьке і Котлярівка, так. Це близько чотирьох кілометрів. Звичайно, що російські дрони вже, ударні безпосередньо дрони, можуть залітати за ці села і безпосередньо долітають до адмінкордону Дніпропетровщини та Донецької області. Звичайно, що саме тут найбільше, наше більше занепокоєння викликає безпосередньо ситуація, тому що тут є достатньо широка ділянка, ділянка фронту, понад вісімнадцять кілометрів від річки Вовча до річки Солона. Це фактично низина, яка йде до Новопавлівки. І на цій низині, тобто це великі поля, і фактично там частково через ці поля йдуть лісосмуги. І безпосередньо зараз ворог намагається тиснути саме, це один із пріоритетних напрямків, і, звичайно, для Дніпропетровщини цей, цей напрямок і ця ділянка, вона є досить, я не хочу сказати критичною, але це та ділянка, на яку потрібно звернути увагу для того, щоб не дати змогу ворогу просунутися на ній безпосередньо і вже далі наступати в бік Новопавлівки.
Рівно місяць тому мої колеги робили матеріал на основі аналізу ситуації на фронті та інформації від військових стосовно планів росіян влаштувати великі кліщі навколо Курахівської кишені, які мали б зімкнутися в районі населеного пункту Дачне, якраз Новопавлівської громади Дніпропетровщини. Давайте подивимось фрагмент сюжету і після цього продовжимо.
У напрямку Дніпропетровської області ворог значним чином уперся в українську оборону поблизу Костянтинополя та південніше Богатиря, пише автор телеграм-каналу «Говорять снайпер» воїн Станіслав Бунятов. Додає, окупанти намагаються прориватись крізь низку сіл по річці Мокрі Яли та в районі Надеждинки і Преображенки, активно застосовуючи автомобільний транспорт та піхоту.
Рух на цих ділянках – чергові майбутні кліщі, які спочатку будуть звужуватися, а потім закінчаться звичайним перерізанням логістики за допомогою оптоволоконних дронів.
Бунятов у коментарях до публікації наводить схему утворення кліщів. Стулити їх окупанти хочуть у Дачному, це населений пункт Новопавлівської громади Дніпропетровської області.
Богдане, як ти оцінюєш цей ризик і як на плани росіян впливає робота підрозділів тактичної групи «Вугледар» та взяття під контроль Дніпроенергії нещодавно?
Ну, насправді, е, дійсно, зараз Російська Федерація намагається перекинути і перекидає частину підрозділів е, з Курщини, безпосередньо, які там приймали участь у, так би мовити, ось так, в тій операції перерізання логістики е, сил оборони, які були на Курщині. Звичайно, що зараз кожна, кожна зі сторін розуміє, той, хто контролює логістичні маршрути, логістику, той має е, ініціативу ведення бойових дій. Е, звичайно, варто зазначити, що тут щільність населених пунктів досить висока, і завдяки тому, що Костянтинополь – це великий населений пункт, так як і Богатир, нам вдається все ж таки тут стримувати противника. Тому що немає такої, знаєте, визначеної лінії фронту, противнику важко орієнтуватись у забудові, де його позиції, де наші. І, звичайно, що м- якість та підготовка штурмових груп противника, вона на досить низькому рівні, фактично це піхота, яка використовується для виявляння наших вогневих позицій. Звичайно, Російська Федерація має тут перевагу і в вогневих засобах, і в живій силі, і безпосередньо керівнику генералу Наєву тактичної групи «Вугледар». Тут ситуація йому дісталась досить складна. Немає достатніх засобів у нього для того, щоб, звичайно, тут ось так стрімко зупинити просування ворога. Сили, які в Наєва є, вони вже досить тривалий час на цій ділянці фронту, або ті, які прибули, вони вже тривалий час ведуть бойові дії з двадцять другого, починаючи з двадцять другого року, і, звичайно, що там повноцінних ротацій або повноцінного відпочинку ніхто з цих підрозділів не утримував. Зокрема, сам Наєв зазначив, звичайно, що кількість особового, кількість втрат з боку сил оборони значно зменшилась. Ну і, звичайно, варто зазначити, що і просування ворога після е, захоплення Курахового, і завдяки тому, що вдалося е, трішки вирівняти все ж таки лінію фронту, е, вдалося призупинити просування ворога. Звичайно, це не остаточний, так би мовити, крок для того, щоб е, ворог втратив стратегічну ініціативу, але з даними силами і тим, що е, які сили тут зосереджені, звичайно, тенденція вона в наш бік.
Богдане, як ти оцінюєш подальший розвиток подій в контексті спроби великого наступу росіян, де вони можуть спробувати завдати удару і чи є ресурс для цього? Сили оборони Півдня опублікували відео масованого штурму окупантів на Запорізькому напрямку. Противник збирався прорватися силою в триста двадцять осіб, сорок одиниць техніки, три танки та близько десяти багі. У підсумку двадцять дев'ять одиниць ворожої техніки знищено, сто сорок військових ліквідовано, три танки були уражені. Відбулося все вчора ввечері на ділянці лінії фронту біля населених пунктів П'ятихатки, Степове, Лобкове, Мала Токмачка та Малі Щербаки. Богдане, куди вони прориваються?
Ну, це те, про що ми говорили там місяць тому назад, умовно, про те, що ворог концентрує свої сили для того, щоб е, прорватися в Оріхове і далі, далі за Оріхове в бік е, Запоріжжя. Е, ні для кого не секрет, що Російська Федерація, так би мовити, включила Запорізьку область е, в склад Російської Федерації. І незважаючи так на м, умовні якісь перемовини, які можливі, там, про що там заявляють там наші союзники і ряд інших людей, ми бачимо, що Російська Федерація концентрує значні сили на пріоритетних для неї ділянках. І, звичайно, ми з вами говорили про те, що тут е, росіяни концентрують сили для того, щоб почати свої штурмові дії безпосередньо вже в квітні. І ось вчора е, це була перша спроба, е, очевидно, керівництво е, росіян вирішило, що є передумови для того, щоб прорвати лінію фронту, і тому тут сконцентрувало достатньо серйозні сили. Але очевидно, що вони недооцінили ситуацію, обстановку, і ось цей штурм на широкій ділянці фронту, він зазнав, він провалився. Це м- нагадує події, напевно, так, Авдіївки двадцять третього року. Звичайно, що тоді там було задіяно понад сто одиниць броньованої техніки. Вже зараз росіяни не концентрують таку кількість бронетехніки. Але зазвичай, як показує практика, після таких дій Російська Федерація буде просто переформатовуватись російські війська саме тут. І будуть намагатися штурмувати малими групами. Зазвичай це або підрозділи на мотоциклетах, там багі, або на цивільних безпосередньо автівках, які полегшені, переобладнані для того, щоб швидко під'їхати до зони, до точки штурму. Тому е, ділянка тут фронту зараз буде активізуватися, безпосередньо ворог буде намагатися е, тут дійти до е, якомога ближче до Запоріжжя.
Богдан, Олександр Вучич, президент Сербії, попри попередження Європейського Союзу щодо неприпустимості такого візиту, підтвердив, що поїде на парад до Москви дев'ятого травня. Більше того, планується, що одна із сербських військових частин візьме безпосередню участь у параді на Красній площі. Вучич сказав, що його країна вперше бере участь у спільній організації параду. Які ризики ти бачиш у цьому зв'язку? Це ж фактично підтвердження офіційної підтримки Росії у злочинній війні, яку росіяни ведуть в Україні.
Звичайно, Російська Федерація шукає союзників безпосередньо в Європі. І завжди, якщо проводити аналогію там Другої світової війни, ну, нацистської Німеччини теж були союзники Італія, е, Угорщина, Румунія, ще там ряд е, країн, які підтримували е, дії нацистської Німеччини. Тому тут Російська Федерація, звичайно, вона теж має вплив на ряд країн в Європі і буде намагатись таким чином впливати на те, що відбувається безпосередньо на європейському континенті. Тому тут нічого дивного немає. І, звичайно, нам би хотілося сподіватися, щоб на нашому боці були всі європейські країни, всі країни світу, але, на жаль, це просто неможливо. Тому, дійсно, нам потрібна підтримка дійсно потужних е, країн Європи, там, Німеччини, Франції, м- безпосередньо Великобританії, для того, щоб, е, незважаючи на е, там, можливу втрату подальшої підтримки Сполучених Штатів, для того, щоб нас е, підтримували наші європейські партнери. Тому, е, звичайно, війна, як бачимо, вже е, в черговий раз переходить в нову стадію, коли е, кожна, е, кожна зі сторін цього е, конфлікту, війни, намагається здобути собі якомога більше союзників, щоб в подальшому вже вести цю війну.
Богдане, дуже дякую тобі. Бережи себе, перемоги, мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.